Ну як зробити ці кудрі? Мій дірект просто завалений. Обережно, ці кудрі викликають залежність. Привіт, я Сімбочка. А це моя нова плойка хвиля від KSUU__STORE. Цією плойкою можна зробити аж 3 укладки, тому вона завжди зі мною. Зазвичай кудрі в мене тримаються 2 дні. І ось що я роблю перед цим. Мию голову по-любому. Так наші кудрі будуть об'ємніше та довше протримаються. Перед сушкою та плойкою обов'язково термозахист. А тепер що ж вміє ця плойка? В ній є цілих 3 режими. Від легкої хвилі до повноцінних кудрів. Настраюємо собі градуси, особливо в мене після фарбувань. Дуже пошкоджене волосся. Вуаля, кудрі виходять бомба. Третій режим, ну то просто любов. Ну ви просто подивіться, які гарні хвилі. Буквально 5 секунд потримати, і хвиля готова. А тут до мене постукала моя Софійка. Ну ви просто подивіться, які в неї позаду шикарні локони. А мамі їх доводиться робити. Так, тут ми вже забризкали матеріал, аби ще довше тримались. І від рівного волосся майже нічого не залишилось. Особисто на мене укладка вийшла в 20 хвилин. Ну ви подивіться, як гарно виглядає. А окремий плюсик цій плойці – це те, що в неї є окреме покриття для захисту вашого волосся. Любі хвилі під ваш образ та настрій. Я вважаю, що ця плойка має бути у кожній дівчинки.